Всім привіт! В попередньому відео я казав, що до нас йде зима, падав сніг, а за ніч вона вже прийшла. У нас такого снігу не було навіть зимою. І зараз ще сніг падає, ще не перестає. Ось така в нас зима. Але нам працювати потрібно, і зараз будемо годувати своїх поросят. Так як я і показував в попередньому відео, замішав я корм. Тут він є світліший і є темніший. Світліший це йде ось такий, він йде соєвим, соєвим шротом. А темніший це я вже робив тільки на соняшниковій макусі. Ось такий він. Але я ще перемішав, щоб не було різкої переміни. І зараз будемо, так як я показував, ось таке відеречко. Тут неповне відеречко кілограм. І десь ось так приблизно їм даємо. Це ну, один тільки на раз тільки, а таких три, три відеречка на добу. Все, йдемо до наших свинок. О, пацятка сплять, навіть не, не встають, повгрівалися. Тут в них, скажімо так, не дуже жарко. Ще й холод пішов. Але тут є соломка. Головне, щоб не було сквозняків. Корито з водою. І тут вони ще не виїли того, що кидали. Тут ще небагато залишилося. Але я не чекаю, коли вони е, виїють, все з'їдять. Я так роблю, щоб коло них завжди було їдло, щоб вони не, не були голодні. Так воно менше йде і ефективніше. Вуха пона стурбучували і слухають, що це тут робиться. Як я показував попереднє відео, що у нас також ще є кролики. Їм теж я даю гранули. І ось так йде вода. Постійно є біля них вода.
У воду я додаю підкислювач, кислоти. Не видно. Зараз я покажу. Тут це я тут вчора намолов в мішках. А сьогодні я його тільки по рецепту змішую і роблю гранули. Ось таку я даю кроликам своїм кроноцит Л. Це йде один кубик на літру води. Я заливаю в цей бачок, і вони собі п'ють. Сьогодні я хотів розпочинати щось робити в новому, як би сказати, свинарнику, в старому хліві, але погода трошки не дозволяє, тому що там звідти треба буде все виносити, а зараз нема куди його виносити, тому що все засипало снігом. І поки що, поки що немає як там працювати. На цьому буду закінчувати своє відео. Сніг у нас не перестає йти. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. Ось такий рівень снігу у нас випав.